У нас стався рестайлінг і, звісно, змінилася зовнішність моделі. І після рестайлінгу, як на мене, вона стала ще більш грузна. Машина виглядає таким от прям великим-великим хлопцем, як на мене. От, до речі, вам картинка до ресту і рестайлінгової машини. Напишіть, що вам подобається більше в коментарі. Пишіть прямо зараз. Тепер, коли написали, дивимося сюди. В нас з'явилися отакі от типу електричні диски, да, з такими щитками. Це повинно гіпотетично сказатися добре на аеродинаміці і, можливо, навіть на розході палива. І ще цікавий момент, що у нас є тут такі прорізі в бампері, які дійсно наскрізь проходять. Тобто це якийсь елемент аеродинаміки. Я не думаю, що вони якось охолоджують гальма, тому що потік іде повз колеса, але дійсно прикольно, що тут якийсь аеродинамічний навіть елемент є. Дивимося на задню ручку і бачимо тут таку штамповку, нібито під датчик безключового доступу. Але ніякого датчика тут немає. Чому так зробили, я не знаю. Але що мені подобається в рестайлінгу, так це те, що дещо зробили більш легшою оцю от задню частину машини, тому що раніше тут була така масивна стойка, а зараз її замінили, зробили темно, ніби це в нас таке одне масивне скло. І що мені дуже подобається, от де дійсно Кодіак став кращим, так це задня частина, оці от бумеранги ліхтарів плюс монопанель. Я взагалі люблю такі історії з монопанелями. Він тут дійсно виглядає дорого і сучасно, на мою думку. І також мені подобається напис буквами «Шкода», а не емблема. Взагалі мені оця от тренд на те, щоб писати назви моделей в світі, дуже імпонує. А як вам?